Проект «Брама», який створений за підтримки кіберполіції та волонтерів. Проект націлений на протидію російській агресії в інтернеті. Тобто ми всі знаємо, що Росія на сьогодні поширює фейки, пропаганду, так, яка викликає в населення паніку і все таке інше. Тому за допомогою цього проекту ми блокуємо всі ворожі інтернет-ресурси, так, де поширюється така інформація. А також проект «Брама» націлений на протидію також протиправного контенту. Тобто проект дуже класний, на сьогодні в ньому приймає участь близько ста п'ятдесяти тисяч учасників, і ми проводимо безпосередньо лекції в навчальних закладах учням та студентам, де рекламуємо проект «Брама», щоб вони долучались, тому що вони є наші, нашою безпосередньо цільовою аудиторією, так, вони знають, як правильно блокувати джерела, що для цього треба робити, і, в принципі, в них є для цього час. Проект створений саме таким чином, що для надання допомоги, так, користувачам знадобиться всього-навсього п'ять-десять хвилин, тобто надається невелика кількість посилань на джерела, які треба заблокувати, і я вважаю, що це дуже круто, що кожна людина може виділити п'ять-десять хвилин на день. Для того, щоб приєднатись до телеграм-каналу «Брама», необхідно або відсканувати ку ар-код, або перейти за посиланням. Самі лінки, вони закидаються в телеграм-канал «Брама», і якщо користувач підписаний на цей телеграм-канал, то він їх там бачить, є там відповідні інструкції, так, як блокувати правильно, тобто на всі інтернет-ресурси, в тому числі як там YouTube, для прикладу, TikTok, Instagram. Інструкція є, користувачі можуть ознайомитись, і там все, все зроблено таким чином, щоб будь-який користувач міг безперешкодно блокувати інтернет-джерела.